Успенського кафедрального собору Української православної церкви. Рішення Верховного суду Волинської області 12.11.24 у справі 903/693/24.
В приміщенні Західного апеляційного господарського суду з'явився представник відповідачів, представник позивача Волинської обласної військової адміністрації Гарболов Олександр Адамович. Також з'явився представник третьої особи адміністрації Державного історико-культурного заповідника Стародавній Володимир Пекалюк Володимир Григорович. В режимі конференції з'явився представник відповідача релігійної громади Свято-Успенського кафедрального собору Української православної церкви адвокат Пекза Катерина Костянтинівна.
Володимира Волинського культовими будівлями державної власності, що за адресою міста Володимир Волинський, вулиця Соборна, 25-27. Предмет договору, ну, він укладений відповідно між релігійною громадою та обласною облдержадміністрацією, Волинською обласною державною адміністрацією номер 101 від 7 жовтня 19. Предмет договору: державна організація передає, користувач приймає в безоплатне користування культові будівлі, що розташовані в місті Володимир Волинський, вулиця Соборна, 25-27, пам'ятник архітектури національного значення, Свято-Успенський собор, будинок з дзвіницею та муром брамами.
Так, ми підтримуємо нашу апеляційну скаргу. Вважаємо, що в даному випадку в спірних правовідносинах наявний виняток, передбачений пунктом 5 постанови 634 Кабінету Міністрів, та відсутні передумови для виселення відповідача з орендованого, оскільки спірний договір вважається продовженим з підстав і в порядку, визначеному відповідному пункті 5 постанови 634. Тому ми вважаємо, що рішення суду першої інстанції має бути скасовано, ухвалено нове рішення, яке має бути відмовлено у задоволенні позову.
Апеляційної скарги заперечую з тих підстав, які вже були викладені в попередніх судових засіданнях, матеріалах справи. Вкотре наголошу, що всі доводи скаржника, відповідача, зводяться до того, що договір має бути продовжений в порядку, який передбачається для договорів оренди. Однак, вкотре наголошую, що між сторонами в даному випадку був наявний договір безоплатного користування, тому покликання на нормативно-правові акти, які регламентують укладення, продовження, тривання договору оренди майна, є необґрунтованими, безпідставними. В даному випадку обласна адміністрація як власник майна мав право вимагати повернення цього майна після закінчення договору, терміну дії договору безоплатного користування. Оскільки воно не було повернуто в добровільному порядку, то була подана відповідна позовна заява з метою в судовому порядку повернення даного майна шляхом звільнення його, підписання відповідного акту приймання передачі. У зв'язку з цим вважаю, що суд першої інстанції повно всебічно дослідив обставини справи, прийняв законно обґрунтоване рішення, тому прошу в задоволенні апеляційної скарги відмовити, рішення суду першої інстанції залишити без змін.
Державного історико-культурного заповідника проти апеляційної скарги, заперечуємо.
Також з свого доводу хочу сказати, що власність держави повинна бути в законних підстав належати державі, тобто Волинській обласній державній адміністрації є відповідні документи, витяги документації, які це підтверджують.
Головуючий суддя Петухов, судді Гудак, Олексюк, секретар судового засідання Приступлюк. Розглянувши у відкритому судовому засіданні в приміщенні Північно-Західного апеляційного господарського суду апеляційну скаргу релігійної громади Свято-Успенського кафедрального собору Української православної церкви на рішення Господарського суду Волинської області від 12.11.2024, ухвалене в місті Луцьку, повний текст складено 22.11.2024 у справі номер 903/693/24, суддя Гарбар, за позовом Волинської обласної військової державної адміністрації до релігійної громади Свято-Успенського кафедрального собору Української православної церкви за участю третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні позивача адміністрації Державного історико-культурного заповідника Стародавній Володимир про зобов'язання повернути майно. Північно-Західний апеляційний господарський суд ухвалив апеляційну скаргу релігійної громади Свято-Успенського кафедрального собору Української православної церкви залишити без задоволення. Рішення Господарського суду Волинської області 12.11.2024 у справі номер 903/693/24 змінити, виклавши його мотивувальну частину в редакції цієї постанови. Врешті рішення Господарського суду Волинської області від 12.11.2024 у справі 903/693/24 залишити без змін.
Звичайно, рішенням суду ми задоволені, оскільки воно прийнято на нашу користь. Вважаємо, що прийнято в законний спосіб, відповідно до вимог чинного законодавства. От, ну, зараз будемо вживати заходів з метою виконання даного судового рішення. Тобто спочатку буде запропоновано відповідачу в добровільному порядку його виконати. І якщо вони відмовляться, то, власне, будуть вживатися вже тоді заходи, передбачені законом про виконавче провадження.
Адміністрація Державного історико-культурного заповідника Стародавній Володимир відвідала суд сьогодні в місті Рівному за апеляційною скаргою релігійної громади Свято-Успенського кафедрального собору до Волинської обласної державної адміністрації, на якому суд апеляційну скаргу відхилив і залишив суд першої інстанції без змін. Адміністрація підтримує дане рішення, тому що вважає, що власність держави повинна належати законному власнику згідно документів.
Враховуючи, що це не лише культова споруда, але і пам'ятка культури національного значення, пам'ятка архітектури, тому спільно з адміністрацією заповідника будемо приймати рішення щодо подальшого використання даних об'єктів.
То ми перемогли в даній справі. В першу чергу хочу подякувати народному депутату України Ігорю Володимировичу Гузю, який тримав на пульсі подій дане питання. Також всім причетним, це і Волинській обласній військовій адміністрації, Представникам засобів масової інформації. Впевнений, що ця перемога надихне по переходу і багато інших церков. Також хочу зазначити, що вже з завтрашнього дня Волинська обласна військова адміністрація може втілювати дане рішення в життя. Тобто вже практично можемо завтра заходити в Свято-Успенський собор. Впевнений, що Волинська обласна військова адміністрація не буде відтягувати дане питання, і чим швидше там відбудеться перше богослужіння на нашій державній українській мові. І впевнений, вся наша команда буде тримати дане питання на контролі, а також будемо займатися наступними святинями нашого Володимирського району. Всіх з перемогою! Слава Україні!